Пройшло двісті десять років від дня народження Великого Кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. дев'ятого березня українці відзначили День народження Тараса Шевченка. З нагоди річниці у Кам'янському пройшла низка заходів на честь великого українського поета. Розповімо про ті, на яких побувала наша знімальна група.
Вже котрий рік поспіль кожного дня народження поета до його пам'ятника покладають квіти, виказуючи глибоку повагу сміливості, щирості, незламності переконань та сили його слова. Вшанували Кобзаря представники міської влади, молодь міста.
Я дуже рада, що все ж таки молодь долучається до таких заходів. Вони пам'ятають про такого видатного і митця, і художника, і поета.
Молодь нашого міста долучилась до вшанування пам'яті Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. З дня народження його минуло вже двісті десять років. І сьогодні ми, як молодь, шануємо нашу культуру, нашу історію, тому ми з задоволенням долучаємось до таких заходів і намагаємось популяризувати і доносити оцей патріотизм до нашої молоді, до наших мешканців.
А вже ввечері відбулось урочисте відкриття виставки «Шевченко надихає», де юні таланти міста представили свої творчі роботи, присвячені великому поету. Ця виставка стала можливою завдяки спільної ініціативи театру, Кам'янської дитячої художньої школи, Лівобережної школи мистецтв та мистецької школи номер один.
Наш театр не залишився осторонь. Ми теж організували виставку. Чому саме виставку? Тому що нам дуже цікаво було, як реагує молоде покоління на цю річницю і взагалі на творчість Тараса Григоровича Шевченка. Ці роботи відбиралися на конкурсній основі. Тут кращі роботи цих шкіл. Ця виставка буде десь дві недільки. Всі бажаючі зможуть подивитися, ознайомитися з роботами наших дітей.
Ця виставка не лише святкування великого дня для українців, але й можливість для молоді висловити свої почуття та думки через мистецтво.
Багато дуже дітей прийняли участь в саме підготовці. Ми вибрали не тільки тих дітей роботи, що у нас навчаються, але навіть з архівів взяли школи. Роботи не маленьких дітей, а вже п'ятнадцять-шістнадцять років, сімнадцять.
Дуже яскраво, дуже патріотично, дуже націоналістично. Так аж сльози нагортаються.
Зазначають, важливо, щоб молоде покоління відчувало себе часткою культурного спадку, який залишив нам Тарас Шевченко. І такий захід – чудова можливість це зробити.
Дуже чудова виставка, дуже чудовий творчий захід. Наші учні, викладачі та адміністрація Лівобережної школи мистецтв хоче подякувати організаторам, всі, всі, хто допоміг нам долучитися до цього заходу. Я думаю, що ми всі робимо одну справу, ми допомагаємо зберегти культурну спадщину, допомагаємо розвитку культурних традицій, допомагаємо розвитку української ідентичності в усьому світі. Будемо так намагатись, тому що ми сильні, вільні, непереможні та незламні.
Це наше рідне.
Це, ну, яскраво, діти старалися, дуже гарно. Особливо, ну, не можу когось виділити, якусь картину. Все дуже, жива музика. Ну, це Тарас Григорович, за зі святом його.
Вірші поета популярні поза часом, а події, де суспільство виявляє інтерес до творчості Шевченка, сьогодні особливо актуальні. Таким чином, молодь міста вшанувала пам'ять великого Кобзаря і продовжує його духовну спадщину через мистецтво та творчість.